Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами обговорити додаткову інформацію про майбутнє World of Tanks у дві тисячі двадцять п'ятому році. З'являється ще інформація доволі цікава, та яку я вам не розповідав у попередніх відео, друзі, тому що просто-напросто я її не знав. Плюс до того знайшов інформацію по безкоштовному тест-драйву преміум, е, техніки восьмого рівня. Те, що ви писали, я знайшов повну інформацію з повним переліком, е, тієї техніки, яка може бути видана на тест-драйв гравцям. У мене такої пропозиції не висвічувалося, друзі. Я так думаю, це для тих людей, у яких, е, мало преміум, можливо, чи ще як воно там, які критерії по аккаунту відбираються, це вже інша справа, але тим не менш, давайте про це також коротко поговоримо. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з додаткової інформації про майбутнє ВОТ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Під час минулого турніру в Китаї один з співробітників Wargaming розповів дещо про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наступний рік у World of Tanks обіцяє бути дійсно хорошим. Про це я вам розповідав і до цього деяку інформацію. Але, е, тут ще деякі деталі я зміг знайти по цих позиціях. Наприклад, по новому балансеру. Співробітник Wargaming не розповів детальної інформації про це, але мова може йти про введення довгоочікуваного гравцями рівня боїв плюс один, мінус один. Доволі непогано, якби таке ввели, друзі, це дуже класно, це по типу пільгових машин. Наприклад, якщо це восьма, е, машина восьмого рівня, то ви будете тільки до дев'яток і скочуватися до сьомих відповідно рівнів. Тобто плюс-мінус один це взагалі круто. Це не точно, але мова йде в основному про покращення відбору машин, щоб не було шість П Т або три артилерії на команду. Вони також можуть продовжити час битв, які зараз тривають по дві-п'ять хвилин, і хочуть зробити так, щоб результати битв не виглядали як п'ятнадцять до одного, п'ятнадцять до трьох і так далі. Що тут мається на увазі? Всі ви знаєте, що в нас в основному бої тривають дуже, е, мало. Е, тому що, ну, турбачі відбуваються, просто-напросто одна команда там або по розташуванню вигідніше, або гравці сильніше видавлює іншу команду, а далі вже йде розгром тих, хто залишився, тих, хто більш розумні і живучіші, так скажемо, або просто знаходяться в більш вигідних таких позиціях на мапі. І бувають дійсно дуже часто ситуації, коли, е, команди просто в нуль зливаються, наприклад, в одній команді чотирнадцять чоловік залишилося, а іншої вже взагалі немає. Ну от, е, грубо кажучи, там, наприклад, гравців точніше, або п'ятнадцять до трьох, ну ви самі усвідомлюєте, подивимося, якими способами це все буде досягатися. Ем, я так думаю, що буде перебалансування техніки однозначно.
Плюс до того, бачите, хочуть з балансером зробити деякі маніпуляції. Далі дивимося нові мапи. По нових мапах я вам розповідав інформацію, але є ще деякі доповнення. Одна мапа повернеться з тих, що були прибрані з гри. От таке от доповнення перше. Я розповідав, що деякі мапи були прибрані е, з гри по типу Каньйона, там е, Харків прибраний. Ну, Харків я не знаю, чи повернеться, це з війною, напевне, зв'язано, це все зрозуміло. Але деякі мапи серйозно були е, прибрані з гри і так їх і не повернули. От я так думаю, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, судячи з цих слів, е, будуть деякі мапи повертатися. Також було оголошено, що наступні мапи будуть великими і відкритими, це я говорив. Але на них будуть враховані місця для гри усіх класів техніки. Це не менш важливо, щоб можна було і на ПТшках, і на ЛТшках, і на СТшках, і на важких танках, це все зрозуміло. Також є деякі деталі по новорічному наступу дві тисячі двадцять п'ятого року. Покращення різдвяних операцій відбудеться, які мають виглядати винятково не так, як у попередні роки. У минулому пості, який я писав, там навпаки все виглядало, можливо, я переклав невірно, що ніяких змін не зазнає новорічний наступ, але тут пишеться, що навпаки зміни будуть у новорічному наступі. Цього року героєм Різдва має стати топова зірка, але хто це, ми ще не знаємо. Вчора я сказав своє вангування, що це буде Бред Піт, наприклад, з фільма «Ф'юрі», або хтось із цих акторів. Я не знаю, якщо топова зірка, то, звісно, це, скоріш за все, Бред Піт повинен бути. По турнірах, наступні турніри сім на сім, повернення ліги або наступні фінали в Китаї. Тобто ВГ хоче продовжити оці такі турніри і ліги в наступних роках, по крайній мірі в дві тисячі двадцять п'ятому році. І також з'явилася та інформація, якої я взагалі ніде не бачив, але вона виглядає правдоподібно. По одинадцяти рівнях техніки, друзі. Про це не було сказано під час трансляцій з Китаю, але в інтерв'ю з США було згадано, що одинадцяті рівні мають з'явитися у World of Tanks, друзі. І це відбудеться наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто навіть є межі вже при кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто може, наприклад, в новорічному наступі у нас з'явитися машини одинадцятого рівня. Ну це я, я не знаю, можливо, прем перший з'явиться, можливо, якось будуть продовжувати гілки. Я цього не знаю, на болотах не відслідковую. Хто відслідковує, можете написати, тому що, очевидно, якийсь зв'язок все ж таки залишається. Ми бачимо, що там вводили одинадцяті рівні, не знаю ці деталі, що, як там воно продовжувалось, не продовжувалось, качались, не качались, це мені не дуже цікаво, але тим не менш, ви бачите, що тут так само одинадцяті рівні мають з'явитися в World of Tanks, і це відбудеться наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. В першу чергу вони займаються, мається на увазі розробники, раніше згаданими справами.
От такої купа інформації, доволі цікавої по майбутньому ВОТ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пишіть, що ви думаєте на рахунок оцих всіх позицій. Плюс до того, давайте пробіжимося по безкоштовному тест-драйву преміум техніки. Ви мені е, періодично писали це у Телеграмі, але я повної інформації ніде не міг знайти. От зараз вона з'явилася, хочу вам розповісти і продемонструвати, що у вас може з'явитися. Перше дивимося. Готові випробувати чудову машину преміум класу в бою. Це такий опис. Це просто. Перейдіть на вкладку «Техніка» у внутрішньоігровому магазині та виберіть до двох преміум машин рівня вісім для безкоштовного тест-драйву по десять битв на кожній з цих машин. У вас є двадцять вісім днів, щоб зробити свій вибір. Тільки пам'ятайте, що ви можете вибрати лише дві різні машини для десяти боїв тест-драйву, тому вибирайте з розумом. Це таке як попередження, що це разова по типу як е, така акція, скажімо, в лапках. І є у нас такий от перелік техніки, друзі. Перша машина це сто дванадцятий, далі йде п'ятдесят Т П прототип, ай ем ікс сі ді ей сто п'ять, ай ем ікс ем чотири сорок дев'ять, Caernarvon Action X, Chrysler K, еф ві сорок два нуль два, ха ве ка тридцять, е ес шість, Льова, ем сорок шість Patton корейський, ем чотири а один Revolverize, ес те а два, Т сто три, Т двадцять шість Е п'ять, Т п'ятдесят чотири, це виходить як модифікація один, тут з англійського, коротше кажучи, переклад, Т дев'яносто два і ве зе сто двадцять один джі еф ті. Список так собі дуже веселий, якщо чесно, тому що тут практично вся техніка, ну, дуже слабка по характеристиках, будемо чесними. Якщо от пробігтися конкретно по тим пропозиціям, які варті уваги, то я можу, от якщо з кінця дивитися, ве зе сто двадцять один джі еф ті порекомендувати. Ця машина непогана, ПТшка з хорошою альфою, у мене вона є, трішечки був колись покатав. Т дев'яносто два пропускаємо, нічого цікавого, Т п'ятдесят чотири також пропускаємо, Т двадцять шість Е п'ять, друзі, ну ми можемо і забони по великому рахунку Патріота, наприклад, взяти, тому б я б не звертав на цю машину уваги. Так само, як і Т сто три. Хороша машина, але забони вона у нас є. ес те а два не варта, друзі, уваги, у мене її немає для колекції, коли заберу, але я думаю, що вона не варта, друзі, уваги, є за рефералку, наприклад, ця машина. Подарував мені підписник, я про це не говорив днів чотири-п'ять назад, ем чотири а один Revolver Ice, неочікувано цю машину подарував, друзі, коли в нас були пропозиції. Я покатав на цій машині, звісно, дуже величезне дякую підписнику.
Але машина жахлива, друзі. Це просто жах, а не машина. Єдина перевага цієї машини — це те, що снаряди летять доволі швидко, от стандартні підкалібри. Все інше дуже і дуже погане. Броні нема. Е, взагалі гармата некомфортна, стабілізація ніби й хороша, але кучність польоту снарядів жахлива, тобто летять хто зна куди, але тільки не в ціль. Плюс до того пробиття, самі усвідомлюєте, двісті міліметрів під калібр, це по типу як у Бураска, напевне, я вже не пам'ятаю, які там стандартні снаряди. Та й навіть кумулятиви ніби пробивають двісті п'ятдесят міліметрів, але по факту дуже часто вони не пробивають, тому що це кумулятиви з їхніми особливостями. Все зрозуміло. Коротше кажучи, М чотири А один револвераз ні в якому разі не беріть, це жах. М сорок шість Паттон корейських так само, скоріш за все, жахлива машина. Хто грав на ньому, напишіть свої думки. Льова не дуже актуальна машина, але я не думаю, що він дуже жахливий. Хоча динаміки немає, друзі, так, буде напрягати ці обставини однозначно вас в боях, тому що коли динаміки немає, це набагато гірше по відчуттях навіть. Е С шість. Ця машина в чорному варіанті в нас є в боновому магазині, тобто чи брати, чи не брати, це, звісно, вирішуйте самі, там є свої мінуси, є свої плюси, так, ця машина може відтанковувати багато чого, не сама найгірша машина, це все зрозуміло. Х В К тридцять, наскільки я знаю, це непогана ЛТшка, така дамагер ЛТшка, яка може роздамажувати, і фугаси там, наскільки я пам'ятаю, хороші. Ну, мені взагалі сподобалися німецькі ЛТшки до дев'ятого рівня включно, я навіть дев'ятий рівень, наскільки я пам'ятаю, залишив е, оцих ЛТшок. Еф ве сорок два нуль два, друзі, ну не дуже, напевно, вже актуальна машина, це все зрозуміло. Також Chrysler K, Caernarvon Action X, ей ем ікс ем чотири сорок дев'ять. Ну от ці машини, я думаю, що вже не актуальні, друзі. ей ем ікс сі ді ей сто п'ять, хтось писав, що хороша машина ПТшка, а хтось навпаки писав, що погана машина. Хто його знає, кому вірити, я думаю, що ПТшка така нейтральна, тому що там ніби гармата і непогана. Звісно, вона абсолютно картонна, це все зрозуміло. п'ятдесят Т П прототип, дуже специфічна така машина, у мене є корінний, не скажу, що це погана машина, але все ж таки дуже багато і своїх мінусів. І сто дванадцятий. От такий от перелік машин. Звісно, хороших тут машин, друзі, дуже немає. Ну, немає таких машин, які реально там, ну, навіть Ренегата немає, тих машин, в яких немає в такому відкритому доступі, там немає ні Прожет, це зрозуміло, ні інших якихось там Е С три з механізмом заряджання. Цих машин немає і не буде. А це такі другорядні машини, які з барського плеча ВГ вирішує просто в оренду дати, і ви вже там далі подумаєте. В будь-якому випадку, хоч хтось може якусь машину по типу як е, захоче купити чи ще щось. Ну, це для цього робиться, це все зрозуміло. Пишіть, що ви думаєте на рахунок безкоштовного тест-драйву преміум техніки, чи вона у вас була. І якщо ви скористалися, наприклад, цим тест-драйвом, що ви обрали з цього списку, мені буде дуже також цікаво почитати. Ще раз всім дякую за перегляд. До наступних відео, друзі. Па-па.